Доброго дня, шановні дівчатка. Так, до попереднього відео, там, де я розповідаю про те, як отримати декретні онлайн через платформу Пенсійного фонду України. Одна із вимог Пенсійного фонду України – це отримання довідки про відсутність заборгованості перед бюджетом, а саме по сплаті єдиного соціального внеску. Раніше потрібно було чимчикувати до податкової, вистояти чергу, вислухати якісь недовольства, заповнити довідку, зробити помилку, переписати довідку, подати, чекати, телефонувати, потім знову чимчикувати, забирати і нести в пенсійний фонд. На сьогоднішній день, в час цифрових технологій, вже зроблено все для того, щоб це можна було зробити онлайн. Замовити таку довідку про відсутність заборгованості перед бюджетом ми можемо через електронний кабінет платника податків. Форма даної довідки – довідка F130 0306. Називається «Заява про надання довідки про відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи». Так, що ми з вами маємо? Декілька людей, декілька дівчат написали, що у них не виходить, що їм постійна відмова про те, щоб отримати цю довідку онлайн, постійно. Як ви бачили, якщо тут зараз відкриється електронний кабінет, картинка, у мене також було 3 відмови, і тільки на четверту у мене вдалося все зробити. Дівчата, розказую як. Значить, я вам скажу так, така ситуація, знаєте, ну, якийсь, не знаю, дисонанс, якщо чесно. Місто Рівне податкова дозволила, якби не те, щоб дозволила, а прийняла у мене заявку з пунктом 3. Проблема в чому? Проблема в тому, як ви заповните пункт 3 і пункт 4. Так от, в тому відео, яке у мене було для декретчиць знято, у мене тут посилання на закон України про пенсійне страхування. І мене місто Рівне пропустило і надало таку довідку. А інші міста не хочуть надавати, коли ти посилаєшся на той закон. Дівчата, шляхом проб і помилок, <laughs> з зідзвонюванням з інспектором, вислуховування кучу якихось непотрібних для мене слів в моєму житті, але є результат. Що вона каже? Це, звичайно, на голову не налазить. Але якщо ви хочете отримати оцю значить, довідку про те, що у вас немає відсутності, ну, відсутність заборгованості, немає заборгованості, вона сказала в пункті 3 посилатися слово в слово, отак от треба писати, Закону України від 25 грудня 2015 року номер 922-8 про публічні закупівлі. Ви не повірите. Довідку буде надано саме, писати обов'язково, головне управління Пенсійного фонду України у мене в місті Києві, а у вас в там якійсь області, можливо, в обласне управління Пенсійного фонду у певному місті. Головне написати все з великих літер і чітко вказати, до якого пенсійного фонду у вас буде надана ця довідка. Форма, звичайно, електронна. І в результаті, що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо отакий запис. Станом на 23.03.2023, о, це сьогодні, <laughs> немає податкового боргу, недоїмки зі сплати єдиного внеску, іншої заборгованості платежів. Довідка надається відповідно за закону України про публічні закупівлі до Пенсійного фонду. Одне з іншим зовсім не пов'язано, але якщо ви хочете отримати результат, прийдеться написати саме так. Це якщо у вас не пройде перше посилання на закон України про пенсійне страхування, посилайтесь на оцей закон. Спробуйте, дівчата, особливо ті, що писали, спробуйте, будь ласка, ще онлайн ось так. І напишіть мені, чи є у вас результат, чи немає. Обов'язково залиште в цій заявці ваш номер телефону, тому що тут така специфіка, що коли ти подаєш через електронний кабінет заявку про відсутність заборгованості, раніше це було автоматично визначалось, проходите ви чи ні. А на сьогоднішній день, як мені пояснила інспектор, ця заявка потрапляє одразу до інспектора. І лише інспектор, читаючи ваші тут ці написи, вирішує, допомагати вам чи ні. Тому, будь ласка, якщо є така можливість одразу зв'язатися з інспектором при першій відмові, другій відмові, щоб вони вам пояснили, чому вони вам відмовляють, і все-таки добитися, щоб цю довідку дали онлайн. Бо деякі міста написали, дівчата, що в місті відмовляються робити таку довідку онлайн, відповідати, і кажуть, щоб йшли ногами все ж таки. Будь ласка, ми вже в сучасному світі живемо. Якщо та людина не вміє цього робити, ви маєте її вказати, що вона мусить це зробити. Тому що якщо ви не проб'єте це дно, то ніхто не проб'є.
Пробивайте, хтось має почати на них давити, щоб вони робили свою роботу. Я з цим інспектором спілкувалася 3 дня. От як тільки я почитала, я написала дівчинці, що я все-таки зроблю самостійно, спробую ще раз, чому в мене не виходить по місту Києву. І ось по місту Києву отакий результат. Що тільки коли ти посилаєшся на цей закон, який не має ніякого, бляха, відношення, ніякого до пенсійного фонду, але ж ви також маєте здогадатися, що на нього потрібно послатись, бо ви ж розумні люди, так? Тільки при таких умовах вам видадуть цю довідку з цим реченням. Все. Отак. Все. Оце все. Це все, що я можу сказати. Дівчата, ловіть лайфхак, пробуйте, відпишіться обов'язково, чи вийшло, чи не вийшло. Якщо не вийшло, давайте мені вже номера тих податківців, або пишіть місто і село, і я буду сама телефонувати і з ними спілкуватись, чесне слово, тому що сил моїх уже немає слухати оце все, що ви пишете. Або ви невірно доносите інформацію, або ви не подаєте заявку вірно, або все ж таки ви спілкуєтеся з людьми, які не хочуть робити свою роботу. Значить, будемо змушувати робити свою роботу. Іншого не бачу. Іншого виходу немає і не має бути. Ви наразі вагітна, якщо це йде річ про декрет. Ця довідка може знадобитися будь-на які, на якісь там конкурси, на якісь, значить, ще також у мене, здається, коли хотіли отримати якісь там на державні закупівлі, здається, тендер був. На тендер замовляли таку довідку. Я точно вже не пам'ятаю, я не буду нікого грузити, я не знаю, куди потрібні ці довідки, але вони потрібні, я знаю точно, і я розумію, що їх потрібно робити онлайн і вміти замовити, і потрібно, щоб люди вам відповідали з іншої сторони, податківці, бо вони теж люди, оказується. Так що, будь ласка, <laughs> зверніть увагу, якщо щось не зрозуміло, пишіть, будемо розбиратися, тому що я за справедливість. Потрібно, щоб всі вміли робити свою роботу. Якщо нам дається така можливість технічно отримувати і не виходити з дому, мені знаєте, що заявили? Вам добре, а ви ж не виходите з дому, це мені потрібно, це ваша робота. Вам не подобається, ви можете роботу, говорю, вашу змінити. А в мене така робота, у вас така, а в мене така. Так що, будь ласка, ні на які коментарі не реагуйте, а як раніше, це наша корова і ми її доїмо. <laughs> І так повторюйте, поки вам... Мені потрібна довідка, мені потрібна довідка, вона мені потрібна онлайн, <laughs> я нікуди не піду. І ось так добивайтеся, добре? Все, головне, не здавайтеся, я вас прошу, ніколи не здавайтеся до кінця, поки не отримаєте результат.
Все, люблю вас, цілую, бажаю гарного настрою, гарного настрою. <laughs> Тримаємося разом. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу, я вам буду дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вдячна. <laughs> Все, гарного дня!